Добрий ранок, мої найпрекрасніші та найчудовіші малятка. До нас нарешті прийшла довгоочікувана весна. І сьогодні ми поговоримо з вами про весняні місяці. Перший місяць – березень. Ця назва має давнослов'янське походження. В цей час в стовбурах беріз починав текти живильний сік, який використовували люди. Місяць березень – це перший місяць весни. З приходом березня природа прокидається від зимового сну. Сонечко світить яскравіше, сніг починає танути, а під деревами з'являються перші весняні квіти – підсніжники. У березні повертаються пташки з теплих країв, жайворонки, лелеки, граки. Вони будують гніздечка та співають веселі пісеньки. А іще в цьому місяці часто буває мінлива погода. Іноді сонце гріє, іноді вітер приносить сніг або дощ. Та це не біда, бо природа готується до справжнього тепла. А які ж свята та важливі дати відбуваються у березні? На початку березня була Масляна неділя. Далі весняне свято для дівчаток та жінок. Шевченківські дні в Україні, День українського добровольця, День весняного рівнодення, Благовіщення, День Служби безпеки України. Другий місяць весни називається квітень. Його назва походить від слова квітнути, що означає цвісти. Саме в цьому місяці природа оживає, з'являється багато квітів, дерева вкриваються бруньками, а деякі вже цвітнуть. У садах можна побачити ніжні білі та рожеві квіточки на деревах. Сонечко гріє ще тепліше, а день стає довшим. У квітні з'являється багато комашок, метелики, бджілки, мурашки. Вони радіють теплу та шукають собі їжу. Пташки, які повернулися з далеких країв, будують гніздечка і висиджують пташенят. А люди прибирають парки, сади, висаджують квіти та дерева, щоб навколо було ще краще. Квітнева погода може бути примхливою. Іноді тепле сонечко змінюється дощиком, проте дощик у квітні теплий та допомагає рослинам швидше рости. А які ж визначні дати у квітні? Міжнародний день дитячої книги, Всесвітній день космонавтики, Світле свято Пасхи або Великдень, День навколишнього середовища, Всесвітній день танцю. Третій місяць весни називається травень. Ця назва походить від слова трава, адже саме в цей час вона буйно росте, вкриваючи землю зеленим килимом. Дерева вкриваються листочками, поля та луга стають яскраво зеленими, а в садах розпускаються пахучі квіти. Сонечко світить яскраво, дні стають іще довшими та теплішими. Пташки весело співають і доглядають своїх пташенят. У травні люди часто садять овочі та квіти, щоб вони росли і тішили всіх красою та врожаєм. У травні розквітає бузок та кульбабки. А які ж визначні дати відбуваються у травні? День праці, День матусі, Міжнародний день сім'ї, Міжнародний день музею, День столиці України, міста Києва. Останній дзвоник у школах. Отже, малятка, це була розповідь про весняні місяці. А які для вас визначні дати навесні? Може, у когось із вас день народження або інше свято? Наприкінці нашої зустрічі давайте ще раз пригадаємо назви весняних місяців. Отже, малятка, березень, квітень та травень. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Па-па!